Місто Пологи, Запорізька область. третього березня о п'ятнадцятій тридцять загарбники почали штурм міста. Населення близько двадцяти тисяч людей. Евакуйовано близько вісімдесят відсотків населення. Юрій Коноваленко, п'ятдесят вісім років. У рідному місті Пологи проживав все життя. Працював на посаді міського голови. Не витримавши утисків та погроз з боку окупантів, разом з сім'єю був вимушений виїхати до Запоріжжя. І це його історія.
Ну, до війни я і зараз виконував обов'язки, був обраний Пологівським міським головою, декілька скликань, тому війна застала мене саме на посаді Пологівського міського голови. Близько п'ятої години ранку мені зателефонувала директор нашого комунального підприємства, яка забезпечила перевезення дітей до шкіл, повідомила, що над селами пролетіли ракети, просила прийняти рішення, що ми робимо, ми не розуміли, що відбувається. Буквально через декілька хвилин, відкривши інтернет, ми почули про те, що по Запоріжжю і по іншим містам України були нанесені бомбові удари, що почалася війна. Звичайно, це був шок. Відразу прийняли рішення, що в цей день ніхто нікого нікуди не везе, щоб, не дай Бог, не небезпека над дітьми не нависла. Ну і за годину був на роботі і далі вже відповідно до законів військово-воєнного стану. Хоча в цей день у нас ще була сесія, на якій ми приймали багато дуже важливих рішень. Ну, по-перше, в цей день був виданий указ про введення воєнного стану, і відразу ми всі, як працівники державних органів, місцевого самоврядування, були підпорядковані роботі саме в умовах воєнного стану. Було прийнято рішення про призупинення діяльності закладів освіти, дошкільних закладів, позашкільних закладів, щоб не наражати на небезпеку нікого. Почалися вживатися заходи, необхідні саме для збереження фонду документів. Працівники почали виконувати свою роботу саме в цьому напрямку, щоб зберегти майно, зберегти життя. Ну а далі, відповідно, все відбувалося по, відповідно до указу. Що стосується вибухів, то до другого Березня на території громади вибухів, бойових дій не відбувалося, так що вибухи ми вперше почули другого березня. Паніки, принаймні, по місту не було. Найскладніше було перевестись всім жити по, в умовах воєнного стану, тобто магазини, лікарні, автотранспорт, робота заправок, тобто черги почали невеликі утворюватися, тому що підвезення вже пального на заправки не було. Найскладніше, звичайно, було перелаштувати себе морально, що це вже воєнний стан, що е, комендантська година, що лунали сирени, і на них треба було реагувати, треба було ховатися десь. Тому це, оце було перші дні, це було налаштування саме от такого, всі люди на це налаштовувалися. Десь близько там одинадцятої-дванадцятої години другого березня е, пролунала тривога, і перебуваючи на своїх робочих місцях е, разом з жителями, ми всі пройшли в найпростіші укриття, це в підвали, які були у нас поруч у кожного, де хто міг бути. І в цей час, перебуваючи в підвалі, пролунав вибух, був підірваний міст, який на дорозі Запоріжжя-Маріуполь над залізничною колією. Це найперше відлуння було дуже велике. Розмови були, що там по місту вже йдуть прильоти, але це був міст. Але основні удари пішли, це третього числа вже. третього березня близько після тринадцятої години вже почалися над містом бути прильоти, тобто ну, над містом пролітали снаряди в одну і іншу сторону. Штурм десь близько п'ятнадцятої години розпочався. Є інформація, що хтось все-таки допоміг їм обійти лінію центральну нашу по місту, щоб там, де їх чекали найбільше, вони обійшли їх околицями через річку, через там такий місточок, який, як правило, особливо ніхто не використовує. І оцей штурм відбувався, ну, от, там, з п'ятнадцятої години по місту вже постріли, танкові постріли, кулеметні постріли. І вони пройшли великою колоною через місто, перейшли на село Пологи. Там от в місті вже був перший бій, який ми всі чули і бачили. І були вже перші руйнування і перші загиблі. Справа в тім, що першими на території нашого Пологівського району е, окупанти зайшли в Молочанський Токмак, оскільки в Молочанську знаходиться одна з найбільших підстанцій електричних, то світло в громаді пропадало там двадцять восьмого, першого, потім його там за півдня від, від, відбудовували, поновлювали це світло.
Знову відновлювався зв'язок. Але другого числа, десь близько тринадцятої години, в результаті пошкодження високовольтних ліній в районі Молочанська і Токмака, весь Пологівський район, практично весь район і громада в тому числі, опустилися в пітьму. Ще декілька годин працював зв'язок на акумуляторах, потім це все зникло. І найприкріше, що відновити його не можна було, оскільки пошкодження були на лінії зіткнення саме от на території Токмака і Молочанська. Світла не було з другого березня, ну і зв'язку практично теж не було, де ледь-ледь у когось пробивався з Оріхова зв'язок, тому ні світла, ні зв'язку не було. Спроба запустити, ну, зв'язок телекомовський проводний працював, вони запустили генератор, всі, в кого були дротові проводні телефони, ще можна було зв'язок тримати, ми саме цим і користувалися, тобто з цих телефонів можна було подзвонити там і в Запоріжжя, і в інші міста, а мобільними телефонами практично користуватись не можна було. І лише з дванадцятого по сімнадцяте березня, вже перебуваючи в окупації, нам вдалося відновити разом з працівниками РЕМу, з моїми працівниками, подолавши всі ці кілометри високовольтних ліній, знайшовши пориви, відновили десь аж ну, з дванадцятого по сімнадцяте, в когось з'явився зв'яз-, теле-, світло дванадцятого, в когось сімнадцятого. І, звичайно, як результат, відсутність електроенергії – це відсутність води, оскільки свердловини і насоси працювати не могли. Тому це було дуже найскладніше. Всі, в кого опалення у нас в місті, в усіх індивідуальне опалення, це було величезною проблемою, і саме в цей період в багатьох квартирах, закладах було холодно, тому що наявність газу – це лише газова плитка, а опалення не можна включити, електричне опалення у кого не було. Тому ці десять-чотирнадцять днів в плані комунального виживання, я не говорю про воєнні дії, були, ну, дуже складними. Десь нам вдавалося разом з підприємствами і ем ен ес, і нашим благоустроєм підвозити воду. Десь люди брали в колодязях, десь до річки ходили. Ситуація була дуже складна. Ну, я ж кажу, що лише разом з, з РЕМом нам вдалося от, ну, з дванадцятого по сімнадцяте відновити по місту електроенергію і по всій громаді. До другого-третього числа магазини працювали, більш-менш можна було все запастися, придбати, хоча ажіотаж пішов. Але після того, як третього був штурм, були пошкоджені там магазини, На жаль, магазини припинили свою роботу. Деякі магазини, в які були прильоти, люди почали йти і в магазинах, в аптеках забирати те, що там лежало, тому що ні охорони, нікого не було. Ми спробували зупинити людей, але <clears throat> мої заклики особисті, ну, в принципі, для багатьох були марними. Люди брали. Що, що робили ми? Ми буквально з двадцять четвертого числа разом з нашими сільгоспвиробниками і переробниками заготували е, близько двадцяти п'яти-тридцяти тонн муки, е, закупили картоплі, е, все, що можна було завести до лікарні, завезли. А потім, е, поки не було електроенергії і не можна було на пікарнях випікати хліб, е, роздавали муку жителям. Звичайно, всім її не вистачало, але роздавали. Е, як тільки відновили електроенергію, ми відразу відвезли всю муку на три приватні пікарні. Вони почали випікати хліб і вкладати в вартість хліба лише свої затрати, ну, без муки. І ми машинами міської ради, технікою наших жителів місцевих грузили цей хліб і розвозили по магазинах. Декілька днів спочатку була просто роздача, ну а потім зрозуміло, що цей хліб по якійсь там мінімальній ціні, там п'ятнадцять-двадцять гривень, продавався, і люди, в принципі, були черги, був ажіотаж, але протягом тижня ми цю ситуацію наладили. Складніша була ситуація з селами, тому що після того, як зайшли окупанти, вони поставили блокпости, провозити машини з хлібом було дуже важко, але намагалися возити. Ну, якщо в місті це було трішечки, там перший буквально день-два було, відчувалося цей ажіотаж, то далі з хлібом ситуація наладилася. Складніше було з іншими товарами, які були розкупилися і вони просто не завозилися, тому що частина підприємців, які тримали магазини, вони теж виїхали з міста. З сьомого на восьме березня відбувся основний штурм, коли вони зайшли практично повністю в місто кругом, не лише шлях пробили собі, вони зайшли відразу, були зруйновані центр міста, там лікарня, школа, типографія, редакція газети «Пологівські вісті», автовокзал, прилеглі території до військкомату. Відразу були встановлені по місту блокпости, близько восьми, вони там мінялись більше, менше. На всіх перехрестях стояли блокпости, почалася жорстка фільтрація. Спочатку, ну, я говорю, при, при штурмі було вбито декілька людей, які там не зупинились на блокпосту, яких вони завертали. Потім була жорстка фільтрація, перевірялося все – телефони, одяг, наколки, сліди від там автомата, де на плечах були, перевірялися. Особливо це чоловіків перевіряли. Спочатку вони говорили, що ми прийшли вас визволити, ну а потім, коли почалося відбирання, заселяння в будинки жителів, всі зрозуміли, що, ну, ну, ми і так розуміли, але їхня поведінка була дуже жорстка. Були представники різних національностей, перевіряли, ну, от шість блокпостів, на кожному блокпості перевіряли все, що є. По місту рухатися можна було, але вже обмежувався рух. Ну, я вважаю, те, що вони прийшли на нашу територію, це вже злочин. Е, ну, звичайно, коли тебе кожного разу роздягають, перевіряють, відбирають там відеореєстратор, там годинник у мене забрали, а в людей там інші речі забирали. Тобто, звичайно, таке було. Потім почався обхід по квартирам, по будинкам, в пошуку зброї, бандерівців і так далі, кого вони шукали. Тобто вони заходили в квартири, в будинки, перевертали дитячий одяг, ну, все, все, що можна перевернути, шукали зброю. Десь виходили, десь забирали з собою ще когось людей. Тому, ну, дуже, дуже важко, дуже так принизливо було перебування. Вони просто стояли на всіх блокпостах, і люди, проходячи через блокпости, вони перевіряючи, говорили їм, там, що з п'ятої години ви не можете виходити на вулицю, до шостої години там ранку, наприклад, хоча в нас був свій комендантський час. Основна їхня комунікація, що вони прийшли нас визволяти, що ми цього не розуміємо, нас прийшли визволити, а ми чомусь цьому не раді. Ще й чинимо опір. Але вони, вони це заходили на ринок, заходили в магазини, е, йшли по людським гаражам, відкривали гаражі е, під е, тим, що вони шукають зброю. Е, ну а далі забирали, особливо там, де господар не міг прийти відкрити, це все робилося, це все забиралося, відкривалося. Так само було в квартирах, в будинках, там, особливо там, де люди вже виїхали, не було. Це, це було відразу. Це було відразу. І так поступово десь заселялися, десь, ну, я не знаю, чи можна це називати мародерством, там мародерство є своя термінологія. Я, я називаю це звичайним грабіжом. Грабували, просто грабували. Тому що вони з зброєю, опір чинити їм ніхто не може. Просто забиралася техніка, машини забиралися, особливо вази, виробництво ваз. Це забиралося. До сьомого березня лікарня працювала в звичному режимі. Так, під час бомбардувань лікарі і пацієнти ховалися в підвал, в Сховище, можна було заховатися, далі потім поверталися, але сьомого вранці при штурмі міста основна частина лікарні, стаціонар, був зруйнований, всі вікна були вибиті, враховуючи, що була відсутність тепла, оскільки електроенергії не було, в лікарні було холодно, але за декілька там днів ми знайшли плівку, позабивали вікна. Перед війною ми придбали, встановили генератор, тобто в лікарні, в стаціонарі було світло, десь можна було камінчик включити, тобто пацієнти могли перебувати до другого квітня. другого квітня вранці зайшли військові, всіх лікарів, всіх пацієнтів вигнали на вулицю. Лікарі змушені бути ну, на вулиці, їх не пустили, і вони там створили свій військовий госпіталь. І тому для жителів міста з цього дня практично припинилося надання стаціонарної допомоги. Що стосується роботи первинної санітарної допомоги, в частину приміщень вони дозволили зайти нашим лікарям і приймати пацієнтів. З ліками було дуже складно, щось ми там забезпечували, щось нам почали перевозити, передавати із Запоріжжя. Ще поки нормально пропускали, ми все це не везли в лікарню, його роздавали людям. По території лікарні було розвішено таблички «Замінована територія». Денний стаціонар перейти вже неможливо було. Практично користувалися лише поліклінікою. Ну, десь і зараз так. Лікарі змушені були виїхати. Більшість лікарів, більшість, повторюсь, лікарів змушені були виїхати до Запоріжжя, до інших територій, тому що у них можливості взагалі виконувати свої обов'язки як лікарів практично не було. сьомого березня обстріли по місту велися щоденно. Практично безпечного місця не було. Прильоти були там, діти йшли по вулиці, прильот на вулиці о дев'ятій годині ранку, там загинула дитина. Прильот в будинок, в приватний будинок є, багатоповерховий будинок, тобто безпечного місця не було, міста не, місця не було. Обстріли були щоденні, щоденні. Вони і зараз так само продовжуються, але тоді на першому етапі, ну, мабуть, основне було їхнє – це залякати нас максимально, і люди почали виїздити. Виїхати відразу я не міг, тому що треба було, як міському голові, забезпечити необхідну життєдіяльність міста. Я розумів, що крім мене його ніхто не, самостійно не зробить, тому що я завжди супроводжував працівників РЕСу, комунальних наших служб. Поки, як тільки ми відловили воду, електроенергію, при обстрілах вона знову зникала, ми її знову відновлювали. От, ми забезпечили вивезення дітей з притулку, які перебували в нас в притулку.
Дякуючи обласній державній адміністрації, автобуси прийшли, довелося на блокпостах домовлятися, вивезли дітей в кінці березня, потім організували лінію видачі гуманітарної допомоги на базі нашого притулку, він вже був пустий. З Запоріжжя нам з боку обласної державної адміністрації, районної, наших волонтерів, вони привозили нам туди продукти, ми їх з жителями фасували і щоденно там п'ятсот тисяч наборів роздавали. Поки окупанти не викликали і не говорили, не вимагали співпраці з ними, а лише ми займалися комунальними справами, ну, ми цю роботу робили, але коли я зрозумів, що є небезпека, мені вже почали говорити, що мене там розшукують спецслужби їхні і що прийдуть за мною, тоді я одинадцятого квітня вранці зі своєю сім'єю і разом з людьми ми колоною їхали, і з працівниками нашої служби, державної служби з надзвичайних ситуацій, декількома бусами вивозили людей. І от ми тоді, одинадцятого квітня, я виїхав. Як і всіх жителів, які виїжджали в цей час, у нас один був з автобусами організований виїзд, тому що всі автобуси, які були на території, вони були зруйновані перші дні війни, шкільні, наприклад, щоб вивозити автобусами людей. Тобто люди виїздили більше своїм автотранспортом. У нас одна колона була лише один раз була гуманітарна колона, вона складно виїжджала, але виїхала. Далі всі виїздили от таким шляхом. І як всіх перевіряли, ну, шість блокпостів я вранці ми проїхали. Я думаю, якби вони впізнали мені, що я міський голова, я думаю, щоб я, мабуть, не виїхав. Але на тих блокпостах, ну, вони там мінялися, мене ніхто не узнав. Перевіряли, як всіх, там, знімали одяг, дивилися на татуювання, військовий квиток, телефон перевіряли. Їхали практично в цей, в цей час були обстріли, над трасою пролітали там снаряди, але їхали, тому що, ну, було бажання виїхати на підконтрольну територію України. Тому перевіряли на кожному блокпосту, питали по-різному. На останньому, наприклад, блокпосту стояв, ну, я не знаю, чеченець, інгуш, там, я не, не, національність не можу сказати. Коли він відкрив машину, на задньому склі, за, за заднім сидінням, у нас лежала, дружина забрала ікони. Коли він спитав, що то, вона сказала ікони, він каже, православні, вона сказала, да. Він відразу закрив машину і відійшов. Мабуть, <laughs> в цей момент Це був останній блокпост уже перед виїздом на Оріхів. Ну, ви знаєте, в машині були і чоловіки, і жінки. Ну, сльози радості були в усіх, точно. І в чоловіків, і в, і в жінок. Так, ми в Запоріжжі, нам наші підприємці виділили приміщення. Міська рада, ми передислокувалися, здійснюємо свою діяльність, забезпечуємо роботу закладів наших освіти, культури, охорони здоров'я. Тобто десь простій, десь школи працюють дистанційно, садочки дистанційно, ми забезпечуємо їм виплату заробітної плати. Наші лікарі працюють теж, хто де по Запоріжжю. Наш, наше підприємство первинки «Новамед» теж працює тут. Ми з ними комунікуємо, забезпечуємо їхню діяльність. Але основна наша сьогодні діяльність – це забезпечення гуманітарною допомогою. Спочатку, поки була можливість десь до вересня місяця, ми разом з нашими підприємцями, волонтерами, які нам допомагали, транспорт надавали, ми направляли дуже багато гуманітарної допомоги на Пологи. На жаль, ми розуміємо, що її недостатньо було, але ну, по нам, тим міркам, які ми розуміємо, ми десь передали на Пологи близько двадцяти п'яти тисяч наборів. Інше питання, як кому дозволяли їх там, до кого вона доїжджала, але до вересня це було. Ми його приймали, фасували, грузили і відправляли. Те саме ми робимо зараз для жителів нашої громади. Намагаємося щомісячно надавати їм гуманітарну допомогу у вигляді продуктів, дещо менше йде гігієни, там текстиль. Ну, все, що ми зможемо, можемо отримати, ми намагаємося роздавати нашим жителям. Ну, от сьогодні у нас зараз теж відбувається видача гуманітарної допомоги. Що стосується ситуації, яка відбувається на території нашої рідної громади, інформацією ми володіємо. На жаль, зв'язок все гірше і гірше. Десь він на російський переходять люди, десь український зв'язок. Росіяни слідкують за тим, щоб наші жителі звідти не телефонували, вживають різних заходів, в тому числі там і каральних заходів, перевіряють і телефони, і все інше. Але люди якось зв'язуємося, зв'язок маємо практично кожного дня по різним каналам. Десь він не зовсім об'єктивний, але, тобто, але знаємо, ведемо щоденний облік зруйнованого майна, люди повідомляють, ми ведемо цей реєстр, направляємо його, він в державному реєстрі, щоб коли ми повернемося, щоб ми вже точно знаємо, що в нас зруйновано. Ну, по-перше, навіть думок інших немає стосовно повернення, і такі думки, що ми обов'язково повернемося, як тільки нам дозволять це зробити, служби наші, як тільки дозволять. І такі думки в абсолютної більшості жителів нашої громади. Зрозуміло, що відновлення Відновлення, все, що можна відновити, це і гуманітарна допомога тим, хто там був і потерпає від цих умов. Ну і, звичайно, коли ми переїдемо, ну і безпекові заходи, які необхідно провести, ну і забезпечити саме необхідне людям для проживання. І як мер, і як житель, переступивши лінію території своєї громади, я вважаю, що це вже я дома. Тому власна, власний будинок, власна квартира – це так, але от я думаю, що ми всі, зайшовши на звільнену свою землю, будемо, мабуть, цьому найбільше радіти. І йти нікуди не треба. Це наша земля.